У Києві проходить церемонія відкриття пісенного конкурсу «Євробачення». За традицією, усі артисти із сорока двох країн-учасниць мають пройти червоною доріжкою. Вона розташована на площі Конституції перед Маріїнським палацом. Українська червона доріжка стала найдовшою за всю історію музичного конкурсу. Її довжина складає двісті шістдесят п'ять метрів. Після ходи відбудеться офіційна церемонія, на якій виступить перша леді України Марина Порошенко. Урочисте відкриття пісенного конкурсу розпочнеться із підйому прапорів країн-учасниць на двох повітряних кулях. Увечері для гостей свята виступатимуть українські зірки. Переможниця минулорічного Євробачення Джамала співатиме у супроводі національного оркестру. Які заходи безпеки ужиті під час відкриття Євробачення, дізнаємось у кореспондента «Еспресо» Анастасії Кримової. Вона з нами на зв'язку. Настю, вітаю тебе. Настю, ти знаходишся поруч із зоною, де проходить церемонія відкриття. От скільки там поліцейських? Що можеш сказати про охорону е, якраз цього заходу?
Ну, поліцейських, хочу сказати, що тут дуже багато. Тут кордони поліцейських, їх, ну, декілька сотень точно. Вони патрулюють вулиці, вони стоять, ви можете побачити навіть за моєю спиною кордони поліцейських, де вони стоять поруч із такими металевими... Ось, і вони не пропускають. Пройти можна лише через спеціальні пропускні пункти і лише за наявністю акредитації, тобто пропуску або запрошення. Дуже багато людей, які просто ходять тут поруч і хочуть подивитися, утім, їх також не пропускають.
Настю, ну, судячи з того, що я бачу, не так і багато людей, тобто не всім вдалося пробратися бодай до периметру, так?
Ну, периметр, він дуже великий, хочу сказати, і це декілька вулиць поруч з Верховною Радою, Верховною Радою вони просто перекриті, і туди не пропускають людей. І тому навіть побачити здалеку цю сцену, цю червону доріжку, як проходять, як заїжджають самі автомобілі з делегаціями, неможливо.
Дякую, Настю. Нагадаю, що в Києві зараз відкривається Євробачення. За подією спостерігає наш кореспондент Анастасія Кримова.